Подвиг покаяння Марії Єгипетської показав, што в самому тяжкому случаю, коли гріхы, як враги, тебе отступлять і заведуть тебе, як у темницю, можна з неї втікнути вірою во Христа Ісуса, подвигом поста і молитвы. Пост і молитва як два крила для потятка. Має два крила, взмахне і піднімається од землі. І нині той, хто дав людям велику силу проти гріха, проти монстра великого, іменуємого гріх, тот гріх, котрый заключив у темницю масу людей, зробив їх своїми рабами, той гріх побіждений Христом Господом, коли, взявши нашоє тіло, родившись од Дівы Марії, Христос розп'яв наші гріхы на кресті со страстьми і похотьми і воскрес із мертвых уже з новым тілом, котроє не тілько восповнив, што мав Адам і Єва до гріхопадіння, но ще й дав їм новоє, то, што не мав Адам і Єва. Господь приймає рішення взяти на себе нашоє тіло і зцілити його, і вознести його на небо. Так колись сатана іскушав Адама і Єву. Єсли вы будете жити по заповідям Божим, то вы хто будете? Рабы Божі. А от єсли вы підете з сатаною, єсли вы нарушите заповідь Божу, єсли вы вкусите запретный плод, ядовитый, із тыма вірусами смерти, та вы станете як боги. І Бог то знає, шкодує од вас то. Так сатана обманював і обманув Адама і Єву. Вмісто того, щоб стати як боги, они стали як нищі, обмануті, обрехані, голі і без способностей многых, котрых выставили вон позорно із рая. Так они перші люди порозуміли, якый обманщик сатана. І до сих пір сатана масу людей выводить із рая, выводить із церкви, научає сьогосвітнім гріхам і беззаконіям, Об'єднує своїх людей, сатаністів, беззаконників, безбожників у кучки таких, котрі терором займаються проти людей вірних церкви. Вони суть носителі сатани, зато суть хитрі, подступні, деколи сильно організовані. І то, що вони обіцяють своїм послідователям, гарантований обман, і маса людей, котрі повірують безбожникам у всьому світі, обов'язково попадають у сатанінську ловушку. Того, хто совершив діло спасіння, про нього і нині пише пророк Ісаїя у 42 главі із 6 вірша. Я, Господь Бог, призвав тебе, річ іде про Месію Христа Ісуса на будущее, тебе, Месію, призвав на правду і на оправданіє. Дикеонісис, так греческое слово, ізображає се слово правда і оправданіє. Бог посилає Месію не на суд. Не хоче Бог судити людей. Бог посилає на діокінис, на правду, на оправданіє людей. Я, Господь, призвав тебе, Месію, на правду і оправданіє, і буду держати тебе за руку, і хранити тебе, Месію, і поставлю тебе в завіт для народа і світло для язичників, щоб відкрити очі сліпих, щоб вивести тюремщиків із заключення, а сидящих у темниці во тьмі із темниці вон. Я Господь, це моє ім'я, і не дам слави мої іному, і хвали мої істуканам язичницьким. Вот предсказанное пророком Ісаїєм. Бо лиш у свому спасеніє і нагорода у вічності до Отця Небесного, Царство Божоє. Амінь.